Бджола дуже часто постає в космогонічних міфах, тобто в історіях про створення світу. Вона бере участь на рівні з ось важливими цими божественними істотами. Її часто називають Божою слугою, Божою мухою. І існує повір'я навіть про те, що блискавка ніколи не вдарить у вулик з бджолами, тому що бджола виконує дуже важливу місію.
До дев'ятнадцятого серпня зазвичай місія смугастих запилювачок вже на фінішній прямій. Настав Спас, тримай рукавички про запас, а мед у слоїку. дев'ятнадцятого серпня на День пасічника українські бджолярі підбивають підсумки солодкого року. Навіть коли війна, Україна впевнено тримає марку наймедовішої країни у світі. Український мед завойовує світ. Україна входить до п'ятірки найбільших світових виробників меду та постачає його американським та європейським споживачам. Український мед у світі посідає одну з перших ланок і конкурує тільки з аргентинським. У бджолярстві вправляється кожен сотий українець. Ми експортуємо п'ять відсотків всього меду у світі. Яблука з медом – найкращий десерт Спасівки. Кажуть, червонобокі яблучка, які так і шаріються в зеленому листі, можна їсти тільки після цього свята, та ще й добряче присмачуючи медом. Яблучні пироги теж у топі святкових смаколиків.
За давніми уявленнями можна було споживати уже яблука, груші саме після Спасу. Я думаю, що це все прив'язано все-таки до природних якихось особливостей. Це час, коли вже е, травневий мед, мед різнотрав'я, вже він готовий. Да? Е, до речі, за однією з легенд, Богородиця е, сама займалася бджільництвом і спеціально для людей встановила ось цей Успенський піст, для того, щоб люди могли і смакувати мед, і е, вже усвідомили ось цю цінність цього меду.
Спас, до речі, це давнє дуже свято. Потім воно, назва ця приклалася уже до християнських наших уявлень, але Спас – це свято плодоріддя. Це свято, коли ми бачимо уже результат нашої праці. Докладається ось ця версія спасіння духовного, яку ми отримуємо з приходом християнства, але це виразно такий природний, природний варіант трактування ось цього свята.
Олександр Карауш – бджоляр з майже сорокарічним стажем. Надивившись у сусідського дідуся романтичних картинок української пасіки, вирішив, що так само охоче верховодитиме військом смугастих трудівниць.
Через забор покійний дід Федя завів бджіл. От, я їх побачив, я без спросу перепригнув через забор, отак уставився на цей вулик. І якраз травень місяць, по-моєму, вони акацію, я вже не пам'ятаю, давно було. От, такий гул стоїть на пасіки, мене це так заворожило. Ну, все, бросив інститут і поїхав вчитися на бджоляря.
І як же вдається смугастим запилювачкам-трудівницям переносити мед? Невже мають кошика? Олександр Карауш пояснює дива бджолиного світу.
На лапках у пчол дуже багато ворсинок, ми їх не бачимо. От на задніх лапках вони збирають квітковий пилок. Вони змачують своєю слюною задні лапки, і коли вони садяться на якесь растіння для збору пилка, вони лапками, ну, пилок суха речовина, мікро-мікроречовина, і вона налипає на задні ножки, і виходить такі два комочка на одній лапці і на другій. Вот. А мед вони збирають, у них є, ну, в бджолярстві є поняття хоботок, а по-научному зобик. Вот такой тонкий носик. І вони в цей зобик набирають меду, повний заповнюють і несуть додому. Бджоли можуть навіть доставати нектар за шість кілометрів. От вона зобиком набрала меду, і поки вона долітає обратно в вулик, вона е, більш половини з'їдає. Їй же ж ну, треба організм підтримувати. А, є поняття корисний літ бджоли. Це до двох кілометрів. От моя пасіка, якщо стоїть отут, в радіусі двох кілометрів, кілометрів мені необхідно, щоб бджоли були забезпечені полями, які виділяють нектар.
Нині, за словами пана Олександра, закінчується соняшниковий медозбір. Одна з його пасік розташована біля поля жовтогарячих сонцеворотів. Сонячні голівки вже повертають на осінь, віддавши останні краплини нектару. Та пасіка біля двору – це не лише привід розширити географію медозбору, надто коли йдеться про брунатне диво – гречаний мед.
Бджолярі ж кочують, я вже казав, що треба виїжджати, треба кочувати. Ми добираємося аж до Хмельниччини за сімсот кілометрів на гречневий мед, бо у нас його перестали сіяти, то що гречиха, вона потребує тепла і постійно, періодично дощі. Вона дуже любить влагу. От. Останній раз у себе на пасіці я качав гречку, ну, років з десять назад.
За легендою, святий Павло випадково поранив Ісуса Христа черствим хлібом. І упала краплина крові на цей хліб. Ісус подивився на це і сказав: хай з цього хліба і моєї крові буде створена найсолодша їжа для людини.
Солодкий бурштин – найсмачніше диво природи, яке можна скуштувати тільки ложкою. За кількістю накачаного меду пан Олександр у рекордсменах. За сезон його смугасте військо приносить від п'яти до десяти тонн різноманітного меду. Каже, кожен різновид солодкого бурштину має свій присмак. А який же мед полюбляють самі пасічники?
Коли мене спрашують, який мед е, ти куштуєш, я кажу, різнотрав'я. Коли за два-три місяці це все купажирується, тобто об'єднується в одному виді меду, от, то для, як для мене це супермед. Хочу зауважити, що ріпак дуже такий цінний мед. Люди, багато людей крутять носом, так сказати. Ну, хочу сказати, що дуже, ну, ми його називаємо суставний мед. Якщо його потребляти постійно, він дуже гарно е, дійствує на сустави. Дуже класний мед. Акація, майський, вже така, є липа, є гречка, є навіть коріандр, що зараз навіть дуже-дуже-дуже такий рідкісний мед. Ну, кінза З нього приправу от роблять. От Полтавська область вирощує час коріандр, так що є навіть такий мед.
До речі, про солодкий бурштин. Мед, тобто, як виявляється, це не зовсім метафора. Вважається, що бджоли існують на землі п'ятнадцять мільйонів років. І як доказ цього, бджолу знайшли застиглу навіть усередині бурштину. Між іншим, це єдина у світі комаха, яка виробляє їжу, яку людина може вживати без додаткової обробки. До речі, у минулому мед і продукція бджільництва мали більшу цінність, ніж зараз. Чому солодкий бурштин був дефіцитом, пояснює пан Олександр.
Тоді навіть цукру не було, тоді було більше бджіл, більше меду. Ось. І для людей, навіть для селян, які були бідні, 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 мед був у доступності. Це <laughs> він споживався кожен день на столі. Цукор їли царьки.
Доброчинна медова організація Олександра Карауша постачає мед до дитячих лікарень, а під час війни його солодким бурштином ласують і хлопці-захисники на передовій. Утім, ділиться досвідчений пасічник, українським бджолам під час війни теж не солодко. Ну а Кривий Ріг на мапі бджільництва ще той медонос.
Морки порозрушали пасіки такі серйозні. Ось. Люди повиїжджали, повтікали оцих нечестивців, побросали пасіки. Що я хочу сказати? На, на Западній Україні ні, ніколи не було багато меду. Тобто оце Кіровоградська, там, де в мене пасіка, і Дніпропетровщина, я вважаю самими насищеними територіями по бджільництву. І, і, до речі, у Кривому Розі дуже багато бджолярів. Ми кочуємо, починаючи ось і Криворізьке лісництво, у нас там дуже багато акацій, є навіть липа. От. А за гарною липою, то есть Черкаська область, я вже казав, що гречка, ну, сімсот кілометрів – це наш рекорд, ми кочували.
Не з кави, а з меду. Або кавою з медом. Так радить починати ранок українським бійцям на передовій пан Олександр. Та й не тільки їм, а й усім українцям з вірою в перемогу.
Замість того, щоб з утра там випити каву, чай з цукром, можна в прикуску взяти ложку меда і випити чайок. Це, це стимулює енергію, по-перше, а по-друге, якщо періодично постійно це робити, укріпляється імунітет. Тим більш хлопці, які знаходяться в окопах землі, це ну, дуже корисно.
На питання, скільки вуликів має пан Олександр сьогодні, скромний пасічник віджартовується. Мовляв, вулики, на відміну від курчат, рахують навесні. А потім додає – понад сотня. Кожна бджолина родина, розповідає, має свою вдачу, а порода рашистських бджіл і тут, поза конкуренцією.
Сама злобива е, порода бджолиних сімей – це середньоруська. Є така порода, це правда.
Коли дивишся на пасічника, який задимлює бджіл, це скидається на таїнство. Нехитрий пристрій для цього має назву – димар. Невтаємниченим криворіжцям пан Олександр пояснює, створюючи бджолам небезпечну ситуацію, він таким чином приборкує гонорові сім'ї, такий собі відволікальний маневр.
Навіть откачати мед, бувають такі злобиві сім'ї, е, що треба розпалити димар і димком. Бджоли жили в лісах, в дуплах. Коли в лісі е, случався пожар, на дальнє розстояння, щоб було їсти, вони в зобіки набирали, набирали в себе е, меду і вилітала вся сім'я, бо вони чуяли пожар. Коли бджола набирає повний зобік нектару, їй тяжел, тяжко потім вжалити. Це для нее сигнал бедствия.
І я там був, мед, пиво пив. Пам'ятаєте цю супервідому приповідку закінчення з українських казок? Напій на основі меду, згадка про котрий є, мабуть, увага в культурах усіх країн світу. Це медове вино або медовуха. Принадна своїм бурштиновим кольором для очей та небезпечна для ніг медовуха, або медуха, як ще кажуть на неї українці, була неймовірно популярною за часів Київської Русі. Тоді жодне застілля чи прийом не відбувалися без неї. Лише в піст релігія забороняла пити цей напій. Про підступність буцімто слабкоалкогольної медовухи ходять легенди. Щоб створювати медові річки напою, пан Карауш навіть чимало спеціального обладнання придбав.
Ніяких спиртів, добавок, от спирт. Тобто це натуральний мед, джерельна вода і процес бродіння до шістдесяти діб. Вважалось, що якщо молодожони при, після свадьби п'ють замість там чого-то потихеньку медовуху, оце і називалось медовий місяць. Вони гуляли і пили медовуху, і вже, я не знаю, хто це досліджував, може це байки, може ні, завжди народжувались здорові діти.
Це медовий напій, давній дуже. Ми можемо в літописах зустріти слова про те, що, про те, що пили меди.
Мається на увазі саме ось цей напій, який потім в результаті бродіння за допомогою певних мед бродив, да, додавалися ще певні інгредієнти, і виходив ось такий особливий напій. Це давній напій ще з князівських часів. Я думаю, що це ще з, зі давньослов'янського періоду.
З цікавого, на весілля була традиція дарувати молодятам діжку меду, який вони мали випити за перший місяць подружнього життя. Можливо, звідси і походить термін «медовий місяць». Хай там як, для пасічників кожен місяць такий. Ну а для споживачів меду за бажанням, бо як мед, то й не тільки ложкою.